Новий рік іде до нас, настає чарівний час. Падає, кружляє сніг, Міккі Мауси вітають всіх. Міккі Маус, Міккі Маус, весело стрибає, Міккі Маус дуже вправно хвостиком махає. Ось такі ми мишенята, всіх розвеселяєм. І сьогодні з Новим роком вас привітаєм. В нас чудові черевички і біленькі рукавички. Завітали ми на свято, щоб для вас затанцювати. Міккі Маус, Міккі Маус, весело стрибає, Міккі Маус дуже вправно хвостиком махаєм. Ось такі ми мишенята, всіх розвеселяєм. І сьогодні з Новим роком вас привітаєм. Дружно плескаємо з вами, попрацюємо руками. Ти моторчик покрути, з нами весело завжди. Міккі Маус, Міккі Маус, весело стрибає, Міккі Маус дуже вправно хвостиком махаєм. Ось такі ми мишенята, всіх розвеселяєм. І сьогодні з Новим роком вас привітаєм.